Усім доброго вечора або дня, хто коли буде дивитись. Ну що ж, минув майже тиждень, верніше тиждень з хвостиком. Вот, що ми за цей час зробили. Якщо комусь цікаво, покажу. Відфрезерували зажими під точилку на дерев'яній основі. От одна половина, тут інша. Пари до них, на них після буде різатись різьба. От, зніматись всі заосінці, фасочки. І після відправиться на анодування. Склоструй та анодування. От. Це те, що ми нарізали з листа. От, це ті круглячки, які я показував в попередньому відео, вже оброблені, відфрезеровані, після знову обточені. Зняти фаски там, де потрібно, там, де необхідно, нарізана різьба. От. Тут у нас шарніри, також розточений під підшипник. От. І всередині розфрезеровано під втулку з поліацеталя. От. А після все це обточено, нарізана різьба і також зняти фаски. Загалом така трошки клопітка робота. От. Ну, але вже взявся, то вже партію доженем з 20 штук, як я і казав. Десь половина з цього вже замовлено. Хто ще хоче придбати, але не писав, звертайтеся в приват. Ну, ще орієнтовно 10-15 днів, поки вони будуть готові. Ну, тут ще має доробитися ці елементи, це для мікрорегулювання кута. От, після це все діло поїде на анодування, потім приїде ще декілька днів зборки і, власне, будуть готові до відправлення. Плюс паралельно, щоб не здуріти від одноманітності, щось складаємо. Оця вже зібрана і готова до відправлення. От, власне, вже знайшовся. На днях поїде. Ця поки що вільна, кого цікавить, пишіть в приват. От, точилка на базі мікроскопа МБІ. Тут хитається не точилка, а площадка. Нерівна ця тумба. От, перевертається м'яко, фіксується чітко. Є можливість регулювання кута самого поворотного механізму, можна нахиляти нього вперед або назад, вверх або вниз. Для зручності зроблено це так, щоб хтось міг собі виставити так, як буде необхідно. От. Ось такі у нас справи. Плюс паралельно фрезеруються ці зажимчики.
Так, центральна губка. О, також партія. От, зараз потрошки робимо. Та й от таке. Всім дякую за увагу, гарного вечора і мирного неба над головою.